Показав, хто мене в гості приїхав? Не показував. Гляньте. Ага. Є єдиний спосіб, яким я його виманив до себе – рибалка. Тому молимося, щоб була рибалка. Бігаю по хаті, збираю всі вещи. Це нам не надо. Кулер. Обязательно треба з собою взяти кулера. Тан, таран, таран, таран. Резинові чоботи. Як ви думаєте, нам надо? Надо по любасу. Буде балдеть людина їхати, і отеля не надо буде. Трас в ліс буде лучше отеля, спати. Буде машина такі ночі, тако хитатися. Угу. Пішло. Ох, а давлення яке. Та ти що, то що треба зробити хавати. Зірка каже, буде холодно, бери одіяло, несу. Нам дуже подобається наших друзів удивляти. І перший день, коли вони приїхали, ми з ними пішли в суші. І вони їм дуже сподобались. В нас цих location суш 15 штук. Тому конічого суші. Ми зараз заспіваємо пісню Happy Birthday, йому принесуть тортик, і ми з повними животами доїдемо аж до узбекського ресторану, де знов буде місце рис. О, цей другий був baked.
Угу. Мені не так. Оцей мій бейк сподобався.
Shut.
Ми хочемо побажати, щоб ваше життя було в балансі, приносило вам задоволення, щоб ваші діти, онуки вас радували і щоб ваша любов з тетєю Надією квітла і цвіла.
Я не знаю, якими путями ми з вами здибались, але мені ці путі нравляться. Да, тому хай Бог благословить, нам ще мати багато гарного фану разом. І я вірю, що навіть коли життя тут скінчиться, я вас на небі теж знайду.
Слава Богу.
Маршрутка уїжджає, останнє напутствие, кондишн, діти. Оці ребята будуть їхати. А ми зараз Марину ляжемо назад, закриємо шторку і будемо віддихати. Ваше ожидання.
Гарно провести час, попасти в такий косяк конкретний, щоб ми десь 20 риб витягнули.
І додому.
Провели там гарний час, ще раз пішли на каву, прогулялись, знайшли цікаві нові місця.
100%. 100%. 100%.
І тоді додому.
Все. Сестра Мирослава.
Я підтримую.
Слухай, як круто, коли тракіст. Друг. Гляньте, він собі їде. Він собі їде, а я собі лежу. Я там лежав, мені стало скучно, я прийшов сюди ліг. Тепер тут лежу. Та ти що, це, звісно. Я вже там лежав і там лежав. Я вже заліз наверх ліг. Полежу тут, може тут мені понравиться більше. Що тобі не нравиться? Їдь свою лінію. Це цей сигнал?
Ні, синій.
Синій? А ну давай його.
Ти з паличку витягни і йому запхнемо. Каже, що тобі не подобається?
Інтерв'ю.
Це він?
Це оцей сигнал?
Угу.
Ох, тварь. Покажи мені його. Я засніму його. Дивись. Ми вирішили перекусити. Прийшли до дядь Саші. Кажемо, дядь Саш, дайте щось поїсти. Зараз покажемо, що він нам дасть. А ну.
Дивись, таке є.
Таке є, каже.
Три вида сала, три вида сала, ме.
Так, три види салатів. Ми приїхали поїсти суп. Фо 9.
Мені здається, оце був самий перший.
Фо 99. Надіємось, хоч тут буде місце і буде смачно. Супчик. То що надо.
Зараз я його порішаю.
Скажемо щось не то.
Іллінойс. Каролайновський 9:36. Проснулось питання.
Все не так.
Перше питання.
Все не то.
Так.
Дивіться, які у нас класні. Я не знаю, чи тут видно.
Моей радости нема предела. Мы наконец-то год прошел, и мы снова радостные валим качаться.
Один такий, ну там теж було дуже смачно.
Ну, что я вам скажу? Чувства, конечно, переполняют. Yeah, baby! Бригада запакована.
Лодка перегружена.
Лодка перегружена. Стоїть, глянь.
Нічого.
Це хороше, я думаю.
Ні, я знаю, да, вона не йде. О, пішла, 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 пішла.
Серега наконец приїхав, да?
Я понял. Кухня.
Ти поняв тему, да? Чи случайно, Серега?
Не-не-не.
Я думаю, за хвіст. Є.
Ти взяв її чи ні?
Та, є.
Добре?
Є, добре.
Ой, файно. На.
Красава, ти що?
Слушай, які ваші емоції?
Вау! Бомба!
Тримай, тримай, подай.
Олег, які вас чувства зараз наповняють?
Я ще не розумію.
Хайде, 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 хайде.
Що це таке? Це риба чи це жаба?
Це дракон!
Тихо, тихо.
Я то витягну вже.
Смеркає.
Саша, ми туди двоє вже візьмемо.
Ми завалимо зараз. Шнурки є вже нав'язані. На сьогодні не завтра.
На глибині.
Ні, ні, сьогодні ми всі шнурки маємо затарити.
Вставай, вставай.
Я думаю, що її за хвоста взяли, бо то вона так добре йде.
Давай вверх підіймай, Олежка.
Хвіст то добре. Хвіст то добре.
Підіймай вверх, і чого ти її?
Та вона тяне.
Чекай, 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 вона йде, вона ще не готова, вона ще не готова.
Я просто чую, що вона буде зриватися.
Давай, крути.
Так.
Вона ще не готова.
Вона вже хоче до нас.
Дайте їй погуляти.
Що, назад? Приподними на бік.
О. Я казав за
Сіла, сіла, сіла. Так взяв чи ні?
Так. Але то якась тигрова.
Це дракон.
Що це таке? Ніжна? Ніжна така чи що? Сердита чи що?
Все, ти наша.
Професіонали працюють. А вона так по течії побігла мені.
Ні, ні, ви пальцем так приподнимай.
Пальцем притримуйте, що.
Як тільки уходить, хай уходить вона.
Зацепилась.
Ні.
Зацепив за щось?
Ні, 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 вона йде, йде, йде.
Ну.
Піднімайте, все, все, все. Пустіть, підтягніть.
За хвіст. Скотиняка.
На дні лягла.
А, коряга, бач.
Коряга є?
Да.
Да.
Пускайте, Саша.
Хто ниряє?
Пускайте, пускайте.
Саша, що ви думаєте?
Благословіння, капець, подивись, що робиться. Повний ліміт, кожний взяв собі норму. Та краще не можна придумати навіть. Сьогодні приїхали, норму ввалили. Що ти?
Все одно, що як з вайтейлами, да?
Та ти що, та куди? Та ще краще, як з Вайтейлом. Якби Вайтейл мав чорну ікру.
Що зараз нас жде повний кузов риби. І як його всю зробити, я не знаю.
Господиня світить. Подача. Вони там чеки.
Воно щось чітко.
День номер 2. Ми знову на воді. Надіємось мати гарний час. Пацани розгружаються. Fishing Game стоїть. Тому що може бути колега сьогодні нас перевіряти, але нам нечего стесняться. Ми серйозні ребята, і все буде хорошо.
А що ти нас будуть перевіряти? Нас нічого не буде перевіряти.
Сьогодні холодніше. Впала температура. Було вчора 74, сьогодні 50 градусів Фаренгейта. Помітно холодно, але настрій
Помірно холодно.
є. Зараз скажіть, вам ця риба не воняє взагалі?
Зовсім ні.
Смердить так, що капець.
Та гониш ти, що ти?
А от ви би сирої з'їли?
Я їв сьогодні сирою.
Рома, ти чуєш це? Людина сирою сьогодні цю рибу їла.
Я сьогодні сиру рибу їв. Цю.
І животики закоптили вже.
Животи забрав додому, покопчем, все, з'їмо.
Куди воно вале? Замерз, капець! Кого так гнать? Риба плаває отам на екрані. Есть, Олег, давай. Давай, давай!
Ой, файна, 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 файна.
Дуже великого. І цепляйте, вона розцепиться, йоу. Велика, це дуже велика риба. Ну що,
Це капець риба, невелика.
Ми не знаємо, ми бачили велику поголов'я.
Тащиться. Платуй.
подивися вона, що?
Не платуй, давай, шнурка давай, давай шнурка. В першу чергу.
Я хотів гачки зняти.
Та це дівчинка хороша.
Ситуація следующая. Це глибина, це глибина, це цифри, відстань до того, що плаває. Наприклад, якщо тут буде якась точка, відстань буде 35 фітів. І це ми плаваємо і дивимося, якщо щось є. Рома, що ти думаєш по цьому поводу? Ну тобі треба.
Абсолютно ні.
<laughs> Ти що, не любиш рибу, скажи. Саша, що ви тянете?
А? 8. Вімі.
На цьому рибалка сьогодні закінчується. 8 рибок, їдемо мить руки і починати працювати. Ми готові, риба готова, їдемо далі, тобто додому. Другий заход — чистити рибу. І вона сьогодні знову буде допомагати. Якщо бачили моє перше відео про рибалку, оця дівчинка зняла, I would say like 30% of all the content, all the video. Вони нам сьогодні знову допомагають. І брат, я їм даю камери, вони будуть знімати, що тут у нас є, як ми миємо, що ми робимо. Думаю, буде дуже-дуже гарний час. Тому let's go! Can you get on top? Fish 8 9.
Зайчики.
4 дні пролетіли, енергія не залишає нас. Тетя Надя, Маріна, Олег спить майже.
Ми такі всі енергійні.
Вже енергійні такі всі. Треба їхати додому. По хаті тільки бігає один хомячок, он до трик, трик, трик. Не зупиняється він. Ми, круги мати. Bye house, до побачення. Thank you. Отак проходить життя. Кажу, поїхали додому. Їхати 10 часов. Ні, треба зайти. Кава, наркотик номер один.
Ні, ну.
Думали, роз'їхались. Гляньте, які до нас гості приїхали. Подивіться, Каліфорнія тут теж. Я в шоці, молодіж. Молодіж, я в шоці. То що, може вже поїдемо, а?
Ви їдьте, а ми ще тут понасолоджуємося.
Йо.
Добре. Я ще тобі познайомитися з місцевими.
Дуже смачно. Дякую, дядя Саша, за що.
Постав на цього і закрий добре.
Ми коли їхали на рибалку, нам добрі друзі позвонили, сказали, треба обов'язково заїхати в узбекський ресторан Ош. Ми їдемо додому. Прийшла геніальна ідея геніальному чоловіку. Ми в узбекському ресторані їдемо додому і тому дивіться. Ага. Зараз підскаже, що треба обов'язково взяти. Ми готові смакувати узбекську їжу. Let's go. Менюшка. Бистренько дуже. Appetizer и, супи, салати, specialties. На три. Ох, йо, дві сторінки. Grill, off-grill, seafood, sides, desserts, beverages. Все є.
Ти ж навіть не бачиш, що ти там знімаєш.
А, точно. Ми замовляємо їжі, щоб спробувати все.
Взяти кебаб. Чи кебаб взяти?
Це сюзьма.
Нам уже подобається, бо це безкоштовно.
Вам вже подобається. Да. Ні, класно.
То сметану таку вот.
Самсушки, самсушки, узбекський хліб.
Дуже. Дякую.
Плов.
Але тісто.
З салатиком. Ну, тут небагато ми замовили.
Да?
Угу.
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 Man, it's still burning. Thank you very much.
Угу.
Щиро дякую. Угу.
Баранина. Таке ось пахне бараниною, молоденькою.
Очень вкусно.
So good, so good. Thank you very much. Із 10.
9.
Маруся?
10.
Я теж дам би 9. 9 чіткі, тому що ідеала немає.
Ну, конечно, тільки я.
Маріна, Маріна, скільки?
Я дам
Не бреши давай, чесно.
Мені сподобалось 10.
Ну, дуже гарний place. <clears throat> Рекомендую зайти, скуштувати. Шашлик, ножки баранини. Пісня.
Чай смачний дуже.
Нам принесли счет.
Поле чудес.
Дивіться, яка коробочка. Ага.
Суперприз.
Бачили? Є.
Ключі.
Да.
Автомобіль.
Все, закривай. Поїв. І ви знаєте, не тако, що колобок викачується з ресторану. Дуже смачно, акуратненько, посміхаються гарні люди і приємно було, дуже приємно. Ти погоджуєшся, Маруся?
Так, все в міру.
Тому заїжджайте в Ош.
Так.
Я думаю, вам також тут сподобається. Трак розгружений, риба розгружена, чорна ікра розгружена, кепка віддана, молимося і їдемо додому розгружатися і ми. Митися і розгружатися. Вже вдома, рідна Саус Каролайна. Арвішка помита, припаркована. До речі, цю ж треба зробити, відео теж йде. Кулери помиті, все злито, все сушиться. Дякую, був дуже класний час. Нам дуже сподобалось. Дякую Олегу, Саші. Дякую рибі, що клювала, так сказати. Чекайте відео, підпишіться на канал обов'язково. Ми рухаємось далі.